Вже встало сонечко, нас новий день вітає. Де сонечко пригріло, квітка розквітає. Тож посміхніться, хлопці та дівчата, і будемо разом весну зустрічати. Малята, подивіться, хто це до мене завітав сьогодні? Так, це курча. Курча прийшло запросити нас на пташиний двір і познайомити нас зі своїми сусідами.
Ось ми і на пташиному дворі. Малята, подивіться, яких птахів ви вже знаєте. Так, це курка та її дитинчата курчата. А ще біля ставочку стоїть гуска. А це її дитина гусеня. Подивіться, у гуски кілька гусенят. А у ставочку плаває качка. За качкою пливуть її дитинчата каченята. Як ви бачите, малята, качка та каченята вміють плавати. Також вміють плавати гуска та гусенята. А ось курка з курчатами плавати не вміють. Вони лише ходять по землі та щипають травичку. Ось як багато різних пташок живуть на пташиному дворі.
Малята, тож кого ми зустріли з вами на пташиному дворі? Так, курку, гуску, качку зі своїми дитинчатами. Як називаються дитинчата курки? Правильно, курчата. А як звуться дитинчата гуски? Вірно, гусенята. А в качки хто дитинчата? Молодці, малята, качки дитинчата, каченята.
А наше заняття на сьогодні добігає кінця. До нових зустрічей, малята! До побачення!